Сьогодні візьму ось цей браслет та довге намисто і перетворю їх на ніжні ялинкові прикраси, сніжинки та бурульки. А в кінці відео покажу, як вони виглядають на ялинці. Спочатку все як зазвичай. Розбираю прикраси, мию та добре висушую. Бурульки робитиму з мікса прозорих скляних та пластикових намистин, які залишилися з минулих проєктів. Вирішила теж дати їм нове життя. двісті п'ятдесят скляних намистин форми ронделі двох розмірів десять та вісім міліметрів. Перша сніжинка, яку я зроблю, це ось така маленька та дуже проста у виконанні. Використовувати волосінь буду чорного кольору, діаметр нуль цілих чотири десятих міліметра. Відмотую достатню довжину волосіні із запасом. Нанизую на неї дванадцять великих намистин. Не спускаю їх вниз, а одразу цим кінцем волосіні роблю коло, проходячи через усі намистини. Стягую і зав'язую вузлик. Якщо дозволяє отвір намистини, ховаю вузлик в одній із них. Якщо ні, можна залишити так, його майже непомітно. Головне, щоб довгий кінець волосіні виходив із намистини ось так. Далі працюю тільки довгим кінцем. Рухатись буду проти годинникової стрілки. Набираю три маленькі намистини. Пропускаю одну намистину з кола і заводжу волосінь у наступну. Добре затягую. Один промінчик сніжинки вже готовий. І знову надягаю три маленькі намистини, пропускаю одну і протягую в сусідню по колу. Затягую. Так проходжу весь круг, поки не сформуються всі промені. Залишається тільки закріпити кінці. Зводжу разом короткий і довгий кінці разом.
Зав'язую вузлик і також ховаю його всередині намистини. Зайве обрізаю кусачками. Залежно від форми намистин можуть вийти зовсім різні за виглядом сніжинки. Тут серединка з восьми великих намистин, і я використовувала тільки великий розмір. Тут я сніжинку зробила з маленьких намистин, а серединка в мене з десяти штук. А тут на кінчик променя додала маленькі намистини. Тепер покажу, як зробити ось таку сніжинку. Вона не складніша за першу і дуже гарно виглядає завдяки поєднанню різного розміру намистин. Відмотую довгу волосінь. Беру такий самий діаметр та колір. Нанизую вісім великих намистин і не спускаю їх вниз. Одразу цим кінцем роблю коло, проходячи через усі намистини. Затягую в коло і роблю вузлик. І ховаю його в намистині. Далі працювати буду довгим кінцем, але за годинниковою стрілкою вже. Нанизую три маленькі намистини, потім одну велику і ще три маленькі. Спускаю їх вниз. Мені потрібно, щоб цей промінь утворив коло навколо цієї намистини, з якої виходить волосінь. Тож, заводжу волосінь в цю намистину з іншого боку і одразу протягую в сусідню. Перший промінь вже готовий. Далі схема трошки змінюється, бо зліва вже є дві маленькі намистини. Отже, надягаю спочатку три маленькі, одну велику і одну маленьку. Тепер протягую волосінь у дві маленькі намистини лівого променя, зверху вниз і затягую. Потім одразу просовую у дві намистини по колу за годинниковою стрілкою.
Сподіваюсь, що я пояснюю зрозуміло. Якщо виникли питання, пишіть в коментарях. Я рухаюсь так само по колу і все абсолютно повторюється, окрім останнього променя. Ось я й дійшла до останнього променя. З обох боків вже є по дві маленькі намистини. Спочатку протягую волосінь у дві праві, знизу вгору. Далі нанизую три намистини, дві маленькі та одну велику між ними. І тепер зверху вниз заводжу волосінь у дві намистини з лівого променя. І одразу заводжу кінець у велику намистину по колу. Залишилось тільки закріпити волосінь. Роблю вузлик, ховаю його в намистині і відрізаю зайві кінці кусачками. Петельку буду робити з тонкої волосіні, щоб сніжинка виглядала майже невагомою. Протягую волосінь крізь одну намистину сніжинки. І ось таким чином міцно зав'язую вузлик. І все, більше нічого не потрібно робити. Оскільки петельку майже не буде видно, не бачу сенсу заморочуватись над тим, щоб додатково ховати ці кінці. Тепер покажу, як створити ось такі бурульки з намистин. Для цього знадобиться прозора волосінь діаметром нуль тридцять п'ять міліметрів. Також потрібні будуть ось такі стопори. Але якщо у вас їх немає, я покажу, як обійтись без них. Ну і звичайно, знадобляться прозорі намистини різних розмірів. Довжина бурульки з петелькою складатиме шістнадцять сантиметрів. При цьому сама частина з намистин буде дванадцять. Петельку я спочатку зробила десять сантиметрів, але в процесі зрозуміла, що мені більше подобається коротше, тому переробила на чотири. Відмотую волосінь приблизно сорок сантиметрів із запасом.
Складаю її навпіл. Якщо у вас є стопери, фіксую так, щоб залишилася петелька довжиною чотири сантиметри. І просто сплющую її. Таким чином, ця маленька сплющена намистинка буде тримати всю конструкцію. Якщо його немає, зробіть міцний подвійний вузлик і все, петелька готова. Тепер буду нанизувати намистини. Починаю з найбільших намистин і плавно переходжу до зменшення. Буду міксувати. п'ять великих, одна маленька. три великих, одна маленька. Одна велика, дві маленькі. Одна велика і далі на зменшення ось таким чином. Знову беру стопер і затискаю його. Дуже важливо, обов'язково залишати трішки простору між намистинами, щоб вони не були стиснуті. Ось скільки іграшок мені вдалося зробити з одного браслета та довгого намиста. Ялинкові прикраси – це справді ідеальний варіант, коли матеріалів небагато. А з прозорих намистин виходять дуже гарні бурульки. Як і обіцяла, показую, як виглядають усі іграшки на ялинці. Ну що скажете, як вам така ідея переробки? Чи вдалося мені дати друге життя старим прикрасам? А я дякую вам всім за перегляд. Якщо відео сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А я бажаю вам гарного та творчого настрою.